Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Єдині новини триває. Для вас працюють команди «Фактів», ICTV та «Вікон ес те бе». Вітаю. Ранок в Україні розпочався з чергової масованої атаки країни-терористки. Упродовж трьох годин у бік українських регіонів російська армія запускала і ракети, і дрони «Камікадзе». Наразі відомо, що в небі над столицею збито чотири ракети та п'ять шахедів. Зокрема, два ударні безпілотники знищені над Київським водосховищем. Ворожого ракетного удару зазнав і об'єкт інфраструктури на Одещині. Уже відомо про одного постраждалого. Вибуховою хвилею пошкоджено будівлі сусідніх підприємств. Українська П П О знищила над Чорним морем шість ракет країни-терористки. Російська армія атакувала і Ізюмський район на Харківщині. Ворог поцілив у критичну інфраструктуру. Постраждали троє працівників підприємства. Їх вшпиталили. Щонайменше чотирнадцятеро людей, серед яких п'ятнадцятирічна дівчинка, постраждали внаслідок ранкової ракетної атаки Дніпра. Всі нині в лікарні. Окупанти поцілили у два райони міста. Крилаті ракети влучили у кілька інфраструктурних об'єктів. Про це повідомляють в Офісі президента. У частини жителів Дніпра зникла електрика, а від ночі немає світла у шести тисяч нікопольців. Росіяни там перебили лінії електропередач та пошкодили об'єкт енергетичної інфраструктури. Внаслідок цього знеструмлена і помпова станція. Без води залишилося близько сорока тисяч людей. А на Запоріжжі цієї ночі від ворожих обстрілів загинули принаймні четверо людей. Вночі росіяни завдали ракетного удару по одному з населених пунктів Вільнянського району. Три ракети поцілили у житлові будинки. Один з них, двоповерховий, зруйнований. За попередніми даними, там проживали три родини. З-під завалів уже дістали тіла чотирьох мешканців. Рятувальні роботи тривають. тридцятивосьмирічний чоловік у тяжкому стані опинився в реанімації після ракетного удару по Львівщині п'ятнадцятого листопада. Окупанти випустили по області тринадцять ракет, з них сім вдалося збити. Через удари пошкоджені і приватні будинки, і енергетичні об'єкти. Люди залишилися без світла, води, зв'язку та інтернету. Чи вдалося все відновити? Дивіться далі. У нас є певні технічні проблеми, ми повернемося до цього сюжету. Росія несе відповідальність за інцидент в Польщі. Так сказав голова Пентагону Ллойд Остін, коментуючи падіння ракети на території Польщі під час масованого ракетного удару по Україні п'ятнадцятого листопада. Проте не заперечив, що це могли бути, могло бути наслідком роботи сил української П П О. Міністр оборони США наголосив на необхідності зібрати якнайбільше інформації щодо цього інциденту для розуміння контексту.
Україна має право на доступ до розслідування, каже президент Володимир Зеленський.
Українська позиція дуже прозора. Ми прагнемо встановити всі деталі, кожен факт. Саме тому ми потребуємо, щоб наші фахівці долучилися до роботи міжнародного слідства і щоб ми отримали доступ до усіх наявних у партнерів даних і до місця вибуху. Наша вся інформація в повному доступі. Ми даємо її партнерам ще починаючи з ночі, з тих перших годин, коли світ почав з'ясовувати, що сталося.
Перші подробиці розслідування уже повідомили в Польщі, як заявив голова Бюро міжнародної політики при президентові країни Якуб Кумох. Цитую, «Є багато свідчень того, що одна з ракет, яка мала збити російську ракету, не влучила у ціль. Не спрацювала система самознищення, що призвело до трагедії», зазначив Кумох. На місці падіння зараз працює польсько-американська слідча група. Проти участі України жодна зі сторін не заперечує, тож найближчим часом такий доступ можуть надати, зазначив польський дипломат. Вночі в Джанкої чули вибухи. В окупованому Криму зафіксували роботу російських систем протиповітряної оборони. Відео опублікували тамтешні жителі. У мережі повідомляють про можливе ураження військового аеродрому поблизу міста. Також місцеві пишуть, що після цього у Джанкої почалися проблеми з електрикою. В столиці і надалі відбуваються екстрені вимкнення світла. Попередні графіки не діятимуть, поки ситуацію остаточно не стабілізують. Про це повідомили сьогодні вранці в ДТЕК. Вимикатимуть світло цієї доби по всій Україні, повідомили і в Укренерго. Непросту ситуацію в енергосистемі ускладнило те, що через різке похолодання зросло споживання електроенергії в тих регіонах країни, де вже встигли відновити електропостачання після атаки Р Ф п'ятнадцятого листопада. Ремонтні бригади працюють фактично цілодобово, аби повернути світло українцям. Його бойове хрещення сталося на початку повномасштабної війни, коли терміново треба було вивозити поранених. Та медична логістика тоді ще не була відлагоджена. А під загрозою було людське життя для армійця на псевдо «Док», що нині боронить одну з ділянок Запорізького напрямку та рятує там побратимів. Це стало головним викликом. Про окопну буденність колишнього фельдшера швидкої розкаже Андрій Почтєв.
Я бойовий медик роти.
Його звати Максим, йому сорок один, і тут, у роз'ятрених запорізьких степах, він носить псевдо «Док». Боронити країну, каже, пішов не вагаючись, бо має медосвіту і півжиття тому рік працював на швидкій.
Так, я за фахом фельдшер скорої помощі, але це було дуже давно. Медиків не так багато на самому Насправді, от. Тому тут прийшлося вже якось це все.
Згадувати колишню професію довелося без прелюдій. На початку війни під час нашого контрнаступу, каже, кинувся допомагати сусідньому підрозділу вивозити тяжко поранених. Один не вижив.
Ми його загрузили в машину, їхали, але ми не змогли знайти на, на той час ніде ніяку кваліфіковану медичну допомогу. Тобто її просто не було. Мені, на жаль, цей бієць, він загинув у машині у нас, але це показало мені, наскільки на той час було у нас не, на, не налагоджена вся, вся служба медична.
Відтоді док, як ще й фаховий менеджер, почав налагоджувати свою медичну логістику. Тішиться, що вже має кілька евакуаційних аут і завжди на поготові свою головну тут зброю – наплічник із порятунком.
Це гілки декомпресіонні при пораненні, при пневмотораксі застосовуються. Оклюзивні пов'язки при пораненні легень, шини є. Оце хороший рюкзак дуже, це натовський рюкзак бойових медиків.
Ось Максим зафільмував свої окопно-бліндажні будні, де для нього інколи є робота.
Це приход, здесь була кухня.
Док каже, через його руки вже пройшло зо кількадесят поранених побратимів, бо ця ділянка завжди гаряча. Навпроти стоять, як твердять армійці, професійні вояки федерації.
Зараз на даному етапі протистояння там вже є регулярні війська, тому що спілкування в ефірі в них відбувається дуже, скажімо так, професійно. Тобто без зайвих слів, чітко координати, дані і так далі. Тобто немає жодних там мобілізованих.
Родина Дока, дружина та двоє синів нині в Івано-Франківську. Каже, поїхали, як росіяни почали бомбити житлові будинки у його Запоріжжі. Тож принагідно передає рідним вітання.
Передаю привіт вам, кохані мої. Я дуже за вами сумую і сподіваюсь, ну, колись найближчим часом вас побачити. Люблю вас.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
І повертаємося до сюжету про наслідки ракетного удару по Львівщині п'ятнадцятого листопада. Чи вдалося вже все відновити? Дивіться далі.
Велетенська вирва просто перед брамою. Російська ракета прилетіла у село поблизу Львова і впала біля будинку, в якому були троє маленьких дітей, їхні матері та бабуся.
Почули великий, ну, взрив і пішла хвиля дуже сильна, вилетіли вікна, і під час, як вилітали вікна, е, ну, було як хвиля вогню, зайшла в хату і вийшла, ну, швидко. Вікон нема, дверей нема, гаражу нема, багато чого нема, ну, це все видно. Ну, хата на даний час не придатна для життя.
На щастя, родина вціліла, вони усі були в укритті, проте діти сильно злякались, а матір Володимира довелося приводити до тями. Від переляку жінка втратила свідомість.
Дружина подзвонила, в крики, плачі, не зрозуміло, що відбувається. Приїжджаєш і не можеш впізнати то місце, в принципі. Ти тут живеш, ти тут кожного дня Тішить тільки одна думка, що всі, хто були в хаті, всі живі.
Внаслідок обстрілу Львівщини постраждав тридцятивосьмирічний цивільний. Його у важкому стані доправили до лікарні, де відразу прооперували. У цей час медзаклад працював на дизель-генераторах.
У нього ушкоджені легені, ушкоджене серце, але стан пацієнта на даний час розцінюється як стабільний. В нього є уламкові ушкодження, але травми спричинені вибуховою хвилею. Шия, грудна клітка, кінцівки, живіт, ну все тіло в дрібних осколкових пораненнях. Множинні, але вони дрібні, від трьох до п'яти міліметрів.
З тринадцяти ракет, які запустили окупанти по Львівській області, долетіли шість. Пошкоджень зазнали три об'єкти енергетичної інфраструктури. По двох підстанціях поцілили вже не вперше. Без світла залишились близько двох мільйонів людей. Енергетикам вдалося подати живлення більшості споживачам вже вночі. Проте зараз потужність системи втричі менша від необхідної.
Маєте розуміти, що на даний час тридцять відсотків тільки абонентів можуть одномоментно користуватися світлом. Настільки ситуація критична. Графіки будуть діяти, ситуація відображається по графіках на сайті обленерго.
У Львові після обстрілів планували роботу міста за повної відсутності електроенергії. Аптеки та банки налагодили можливість працювати без світла.
Була готовність просто виставити ряд продуктів першої необхідності і продавати його людям, щоб не було ажіотажу. Мобільні оператори спрацювали також набагато краще. Ну, взагалі, життя нас вчить виживати за будь-яких умов.
На те, аби відновити систему електропостачання до довоєнного рівня, необхідно майже рік. Львів'ян закликають бути готовими до нових ударів, запасатися водою, харчами, мати на поготові павербанки та теплі речі. Оксана Ротко, Тарас Солонець, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Це всі новини на цю мить. Більше за п'ятнадцять хвилин, але марафон триває і продовжить його розмовна студія Яна Брензей.